Привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Рада, що ви підписуєтесь. Дякую вам дуже велике. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду рада, якщо вам буде все подобатися. І сьогодні я вам пропоную огляд на своєму балконі. Покажу вам рослинки, які в мене тут є. От, покажу, як вони себе почувають. І отже, давайте приступимо до перегляду моїх рослинок і подивимося, як же вони себе почувають після того, як я була відсутня. Вони без мене, звичайно, трішки засумували, але, в принципі, нічого, все нормально, все добре. Я їх підготувала до мого від'їзду нормально, я так вважаю. Звичайно, де, деяких треба було краще, але вже що маємо, те маємо. Тому запрошую до перегляду, е, приємного, дивимося. Ну, і з чого ж почнемо? Ну, давайте почнемо з тих, що ось знаходяться в мене вгорі, ось тут. Так, прошу вибачення, на балконі поки що в мене ремонту немає, тому що маємо, те маємо. І так, отже, це мій горщик, в який я садила ранньою весною всі свої традисканції. Ось подивіться, куди вона вже скоро дістане до самої підлоги. Є тут різні сорти. Є ось Hello Yellow, Yellow Hill, да, жовтий пагорб. Є ось така зелененька, просто вона дуже-дуже розростається. Її, до речі, коли ми були на півдні, її там саджають просто у квіт, у квітники, і вона разом з квітами в квітнику росте і дуже гарно розростається. Є ось тут гібазіс, також ось звисає такими довгими пагонами. Да? Є, ось забула, як вона... Ось така, вона на сонечку також починає, стає така темно-фіолетового кольору. От, ну, в мене, бачите, вона трішечки просто ось такі полосочки фіолетові, а так то вона в основному зелена. Ну, мені подобається ось такий вона наростила кущ. Я її дуже-дуже гарно пролила перед від'їздом, і вона почуває себе чудово. Я навіть коли приїхала, вона навіть не зів'яла. Далі, ось цей плекрантус, який я незадовго до від'їзду пересадила. Я садила їх разом. Звичайно, коли я приїхала, він був зовсім-зовсім пов'явший, опустив свої вушка ось так. Але я його пролила декілька разів. Перший раз трішки пролила, і потім ще раз пролила. І буквально на наступний день ось він знову підняв свої вушка і ось так чудово виглядає. Тому все з ним добре. Далі, моя бегоніка.
Ця бегоніка я взяла паросточок в селі в батьків. Е, вона стоїть тут на балконі з ранньої-ранньої весни, тому що вона така була чахленька, така не дуже красива. Ну, я думаю, винесу тебе на балкон, на свіже повітря, може тобі там буде краще. І ось дивіться, яка вона гарна. Дві маленькі бегоніки, які в мене були, ну, такі вони, не знаю, може відійдуть. Я показувала, в мене як коротесеньке відео. А ось ця себе чудово почуває, там на дні ось в неї вода і досі стоїть, і вона ось така гарненька. Так, далі, там мій, мій е, цей башмачок, ну, це тут горщики пусті стоять. Щось він у мене чахне-чахне, я вже і на балкон, і в квартиру, і туди-сюди, і вже й води на, на дно налила, і пересадила, ну щось йому не подобається. Ну, пускає він ось нові пагони, звичайно, пускає, але щось, не знаю, не дуже мені подобається. Далі, моя орхіде... Ой, господи, я ж орхідейка, е, моя хойка, та, яка посаджена з одних єдиних листочків, я її досі не пересадила, вона вже ось пускає такі пагони. Слава Богу, вона стояла на флористичній губці, все з нею нормально. І далі продовжує мені рости. Ось така красуня. Так, ну це я відсадила від свого антуріума діточку. Звичайно, він підв'яв. Ось поки мене не було, бачите, он сухі листочки. Але я його полила, бачу, що він уже трішки відійшов, вушка трішки підняв, тому надію, що буде з ним все нормально. Ось так він себе почуває. Так, а що це таке на листку? А, це він, мабуть, пересох, та, такий листочок у нього. Так, добре, нехай собі стоїть. Так, шифлерка моя, все з нею нормально. Випустила новий листочок, ось так вона росте. Все добре, все нормально. А ось це, дівчата, я показувала, в мене було відео, я собі замовляла ну, Дісхідія Дісколор, да? Вона геть засохла, навіть не буду розкривати, бо там нема нічого. Зовсім, дуже шкода, я дуже, ну, яка не подумала, треба було її поставити в тепличку і все було б з нею добре. Але, на жаль, я щось не подумала і залишила її на флористичній губці, і, може, не вистачало, може, маленька дірочка там під низом чи що, вона е, ну, засохла. Але я її відкопала, і там в серединці в землі є бульбочка. Тому я ось наділа, ось таку зробила тепличку їй, і надіюсь, що, можливо, з тої бульбочки, можливо, щось пізніше виросте. Ну, я, звичайно, дуже сумніваюсь. Ну, як кажуть, надія вмирає остання, тому я її ось так поставила, щоб і не на сонечко, і надіюсь, що, можливо, ще з нею щось вийде. Ну, хай так поки що стоїть. Так, це моя орхідейка.
Напускала ось скільки вже діток. Я, в мене була велика, вона пропала після магазину. Я посадила тільки одну ось таку. І е, ось скільки вона мені вже наростила нових пагонів. Ось така. Посадила я їй суміш землі із корою, і вона все нормально почуває. Так, ідемо далі. Ось мій амариліс. Ось такий чахленький. Він, ну, знаєте, я не дружу з гіпераструмом, а це гіпераструм. Були у мене декілька штук, красиві, сортові я замовляла, але щось в мене з ними, я взагалі з цибульковими не дуже. Ну, ось такий він нещасненький, ще я до нього посадила листочок фіалочки, тому що ось вони в мене, я з фіалками теж не дуже, є в мене там дві і все. Ось вона стояла, підсохли, звичайно, поки в мене було, я полила вже, вони там он дітку пустила, ну вона вже все, вже дітка та почала пропадати. Ну, в общем, надоїло мені з нею гратися, і я посадила ще один листочок, там був, сюди підсадила, ну, побачимо, ростиме, то ростиме, а ні, то ні. Ось так. Е, так, це е, стендапсус, ауреум, да, золотистий. Е, посадила ось вам, є в мене там відео, один е, відросточок. І ось, подивіться, оце він буквально за місяць, оце вже такий виріс. Ось дивіться, і ось ще одна точка росту. І ось, ну він, звичайно, ну супер, він розростається моментально, зовсім не примхливий. Ще й тут на сонечку, бачите, як гарно роз, розмальовані листочки жовтеньким. В общем, рослинка, звичайно, підійде, мабуть, усім квітникарям, які не хочуть заморачуватися, які не хочуть там бігати без кінця краю заглядати. Посадив, полив там раз в тиждень і все, і красота. Ще як розплететься взагалі. Так, це я посадила подаруночок, там мені був. І е, ще один в мене пагінчик був, ось я посадила їх так. Е, це красула, да, здається, забула, як точно вона називається. От, але поки що нічого, нормально ніби себе почуває, надіюсь, вона вкорінилася. І ось так росте. Так, це мені чоловік з роботи приніс два кактуси. Ось такий і такий. Вони, каже, на роботі в нього цвітуть там весь час такими величезними білими квітками. Ну, я посадила, щось він почав ніби на сонечку, і все щось витягується, ну, не знаю. Ну, ось такі. Чималі, великі, сидять. Так, це чоловік сердиться, що йому не даю полочок, понакладав своїх речей, тому миримось з ним. Так, ось такий.
Ехінопсис, да, чи як він називається? Це я мами. Це, він взагалі-то був мій, потім почав він у мене пропадати. Мене сестра забрала десь, ну, такий оце відросточок, він теж на щось там і випадає, і все, а потім розрісся такий величезний кущ зараз в мене мами в селі. І я ось нарва, на, понаривала собі діток і посадила. Тому що в тому році теж садила, ну щось він мене не сподобалось. Ну, знаєте, кактуси щось не дуже мене люблять, але нічого, сидить. Ну, ось ось цей епіфілум рожевий. І до сих пір він такий в'яленький. Я вже його і в тепличку, і все. Ну, не знаю. Ну, поки що ж не пропадає. Ось так. Сидимо. Це я посадила молочай міля. Взяла отаку, відірвала ось оці пагінці і просто встромила в землю. Ну і ось, бачите, пускає вже листочки, нібито прийнявся. Насипалось трішки листячка, він підсох, підсох трішки, <clears throat> але нібито росте. <clears throat> Там у мене цикламен. Звичайно, поки мене не було, він підсох. Я його полила, але бачу, що ось дивіться, ось бачите, є нові росточки. Вон, листочки новенькі будуть. Він потрішку відходить, ще ніби мокренький. От, залишилось ось таких нещасних три листочка. Він не дуже любить сонечко, тому я його туди трішки <clears throat> подалі. Так, стій. Так, ну це каланхойка червона, один пагінчик. Ну, я його потім може обріжу, перевкорі... ну, буду вкоріняти, щоб пишніший кущик був. Філодендрон медуза, мій красотун. Дивіться, ось новий листок, ось ще один уже скоро буде. Ну, краса. Дуже гарний. Такий він уже довгенький. Да, вже треба ставити йому таку високу опору, а то він вже хилиться. Це каланхоє жовте. Мені дала колега жовтенька, такий був компактний гарний кущик. За літо, он, бачите, витягнувся. Також, я думаю, треба його трішки пообрізати, корінити і посадити у більший горщик, і щоб був такий пишний кущ. Моя азалія, вона підв'яла, звичайно, поки мене не було, тому що вони взагалі люблять вологу, да? Але я її полила і вона відійшла. Слава Богу, ось так все з нею добре росте. Я її поливала хелатом желіза, тому що в неї було листячко таке світленьке, нібито помогло. Бачите, вона потемніла. Ну і це моя тепличка. В теплиці взагалі все супер. Деяких, звичайно, вже, мабуть, треба витягувати, але я ніяк не зберуся. Дивіться, ось цей сенеціо себе чудово почуває, вже, мабуть, прийнявся. Ось тут я порізала пеперомійку, вже вона прийнялася. Ось е- Господи, як а, портулакарія також бачу, що я втикнула в земельку вже нормально. Е, так, Hello Beauty, ну мені сказали, це алоказія, але, як виявляється, здається, це каладіум. Да? Я його одразу поставила у тепличку, тому що, коли я його витягла, він була там відрізана бульба. І я просто побоялася, один був єдиний листочок, здається, ось цей, да. І я побоялася просто, що він пропаде. Тому я одразу його поставила в тепличку, і подивіться, ось один, і вже викручує новий другий листочок. Такий красивий, як жабка, да? Такий красивенький, чудовий. Так, це мої зер... зер... з насіння посаджена пальмочки, це Вашингтонія. Ось одна і друга, і третя. А це Аурека, здається, да? Е, так, Хойка Сільвер, да? Ескімо. Ось дивіться, скільки вона понапускала вже мені корінці тут. В теплиці їй дуже подобається, якщо чесно, я навіть щось і боюся звідси витягувати. Хоча я бачу, що вона вже почала дрібнити листочки, але росте все добре. Трішки, звичайно, я ж, ну, вона ж не провітрювалася, поки не, не було. І тут трішки деякий паросток, ну, під, ну, підгнив, да, і я її відкрила, провітрювала. Ось моя малявочка, поставила також в тепличку, тому що вона все так якось не дуже добре почувала, і дивіться, вже випустила новий листочок. Ну і бегонія, тут капала водичка зверху, вона трішки підсохла, але нічого, все нормально. Але ж діток не випускає. Так, відкрию, хай поки постоє, провітриться. Ось так. Ну, ось це така тепличка. Тож треба було і діс... А, і це азалія у мене також тут вкорінюється. Ну, хто знає, що там з нею буде. Не знаю, ось щось трохи теж підсохла. Ну, так, ну ось така. Треба було дисколору той поставити сюди. Ну, вже що, що ж, що вже балакати. Так, ну і вгорі е, моя бегонія коралова, листочок. Я також приїхала, з нею все було добре. Випустила новий листочок, ось вона. Да, трішки під, ну, трошки підсохла, звичайно. Новий вже ростить, але так з нею все добре. Так, ну, аглаонемка моя підсаджена. Да, я пеньочок відрізала, той вкорінила, нормально себе почуває, випускає, подивіться, ось які вже пагони скоро наростуть, нові листочки. І ось так вони вдвох будуть рости. Так. Ой, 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 ой. Так. Ну, там мій гібіскус Купера, е, Хоя Белла. Щось вона мене дуже довго хандрила, але нібито ось почала вже випускати нові гілочки. Сингоніум Splash Pink, я там показувала відео, є в мене наростила, я порізала його. Також аглонема Марія нормально, також. Аглонеми взагалі вони такі стійкі. Вона випускає листочки, стапелія там у мене стоїть. То я азалія в мене підсихала, я посадила, але я сумніваюся, що з нею все буде нормально.
Так, сансев'єрія, кіркі, ні, не кіркі, Silver Blue, здається, да, вона називається. Один листочок, ось так, поки що в мене сидить, не хоче нічого випускати. Так, моя хоєчка Crimson Queen. Ось так, вона давала нових листочків, треба її вже пересадити, там воно внизу коріння повно, бачите? А я ніяк не дойду до неї руки. Так, це я цей, господи, рипсаліс, не рипсаліс, ну, різдвяник цей, да? Це білий такий повинен бути, такий маленький посадила. Так, це в мене хлорофітум Orange. Якийсь листо... Ага, підсох листочок нижній. Також все нормально. Такий красунчик поставила на балкон, а то йому в кімнаті ніби трішки мені темнувато. Так, ось це такий е, кольору шампанського красунчик розрісся, була коротесенька, малесенька гілочка. Так, ой-ой-ой, падає, падає. Вже треба пересадити його. Так, це моя епісція. Я їх, дивіться, обрізала ранньою весною. І вони мені наростили. Ось одна, то взагалі з гілочки, а ось друга, дивіться, яка. Мені здається, їх знову треба обрізати. А то мені не подобається. Вони оце так висять. Ну, таке щось. Так, ну ось це ця частина. Так, а на іншій стороні там у мене сукуленти. Так, ось дипладенія жовта. Звичайно, ось кінчик відсох, поки мене не було, вона стояла в акваріумі. В принципі, все з нею наче нормально, да? Але відсох ріст, який ріс, ну, я надію, що вона може бокові пусте, ну поки що так і стоїть. Так, моя красула, вона стояла дуже близько там до стекла, і вона підгоріла. Така вона трошки в'ялуватенька, все. Ну, ось почала нові впускати листочки, ніби трішки відходить, ну, побачимо. Моя сансев'єрія, зебріна, здається, да? Така росте. Е, моя монстера, я її пересадила, і вона щось ніяк не відійде, ось листочки поскручувані. Ну, поставила вже її тут сюди більш повітря їй, ну, не знаю, щось вона мені не подобається. В неї не так і багато і коріння було, і щось вона якась, не знаю, в'ялувата, бризкать може її чи що, ну, не знаю. Ну, геть зовсім не подобається. Може, прийдеться її ще переукорінювати. Я її вже раз переукорінила, вона, ну, нормально росла, все було добре, ось повипускала ж нові листки, і знов щось вона оце не подобається. Так, моя хоя, а, о, треба полити, а то щось вона якась суховата.
Я ж її наче полила, вона все рівно, да? Ось аж підсохли пагінці. Наче ж і полила, а вона все рівно така в'яленька. Бела альбомаргіната, здається, називається, да? Така красива. Угу. Так, це я обрізала ось цю пепероміку напроти віконечка. Це я їхала, бачите, позавішувала обоями все, щоб світле сонечко не, не так. Пепероміка. Ось я її обрізала і, бачите, отак, щоб вона не так не висіла одним пагоном. І ось так вона таким компактним кущиком ось так красивенько сидить. Так, філодендрон Сільвер. Він у мене, ну, погано зовсім видно, звичайно. Був одна єдина палка, геть лиса, і ось, бачите, почав пускати вже листочки. Ось такі сріб... Блін, погано видно. Сонце засвічує. Ось так. Була одна єдина паличка з це. І ось ще й насіння ем, кали білої зійшло. Сільвер. Так, колега мені дала. Так, сюди. Так, це епіфілум. Не знаю, який він, також в мене з дуже манюсінької діточки. Ось такий, але вже ось так розрісся. Ось такий красунчик. Так, ну, зебріна традисканція. Так, хойка. Був ростик, але поки мене не було, вона його відсушила. Тому поки що знову один листочок. Ну, коріннячко ніби все нормально в Фінлайнсоні, але, на жаль, так сталося, да, поки мене не було. Так, ну це, господи, калізія. Так, хоя Ліза добре себе почуває, там не хочу діставати. Кактусик мій такий манюній. Ахіменес, нещастячко, зійшов тільки недавно. Ще один кактусик. Це, ой, ой-ой-ой, забула. Ось такий красунчик. Красивий такий, цікавий. Е, і ось тут збірна у мене. Зараз, дивіться, ось такий у мене горщик. Це вони вже розрослися. Тут ось у мене і опунція, і ось такі, забула, як називаються, і роуліон у мене, і плановидна красула. Ну, в общем, тут в мене збірна така група солянка, але нічого, на балконі їм тут світло, нормально. Ось ще така пеперомія, да, здається, це називає, чи як вона, забула. Але подивіться, яка опунція вже. Нижній листок менший, ніж верхній. Ось такі. Так, ну і ось ця пеперомія така вона, ось ця, як вона, не головата чи головата, ну щось таке. Так, кала моя, вона, звичайно, трішки біла, постраждала, поки в мене було, бачите, ось листочок засушує, але ось повипускала новенький і все добре. Моя Silver Bay, да, Silver. Ну, Silver оця аглаонема. В неї були великі листки, але, на жаль, вона не витримала пересушки і, звичайно, нижні листки в неї так в'ялі і залишаються. Ну, не знаю, надіюсь, відійде. Якщо не відійде, то я підсохнуть, я обріжу, а верхні залишаться. Так, мій заміокулькас Ревен. Ну, вони взагалі не дуже бояться пересушки, да? Ось такий манюсінький поки що сидить. Ну, там Ахіменес он стоїть, також не, не буду вже його доставати. Ну, і моя хоя макрофіла альбомаргіната. Ось пустила, дивіться, нову гілочку, не засушила, росте. Я дуже рада. В той час, як Фінлайнсоні, да, засушила, то ця, дивіться, супер. Росте і все їй нормально. Далі, я дуже була здивована епісцією. Я думала, поки приїду, вона взагалі може і пропасти, але вона навіть майже не зів'яла, листочки тримала нормально, і ось я її повісила на балкон, вона навіть, дивіться, зацвіла. Тому епісція не така примхлива, як я думала. І ось ця також підняла вушка, листочки в неї такі ось підросли, то дітки ото тайм я вам тільки що показувала. І ось така красунечка висить. Філодендрон також полила, все добре. Ну і моя красуня, тут листочки трішки попідсихали. Ось така традисканція, нанук, здається, да? Ризові трішки на сонечку. Ось така красунечка. Цілий кущ, он такий наріс, було пару гілочок. Красуня, красуня. Ну що ж, дівчатка, ось такий огляд. Я так старалась швиденько. Ще ж у мене і в спальні там є. Я потім пізніше покажу і ось і в кімнаті, да, там у мене орхідейка он біла цвіте. От, але це те, що поки що на балконі все нормально, з ними все добре, і я цьому дуже-дуже рада. Тому переглядайте, підписуйтесь, коментуйте. На все добре. Миру нам, друзі. До побачення.